Всіх вітаю із магазину Sinsay. В Sinsay поприходило дуже багато новинок. Також знову є акції, продовжуються до 19-го. Дивіться, яка прийшла спідниця, 339 гривень. Вона йде з розрізом. Дівчата зараз все викладають на полички. Така ще красива в блакитному кольорі. Я сьогодні покажу одяг для всіх, і для чоловіків, і для дітей, для підлітків 459 гривень. На резинці, але не бачу, без розрізу. Така легенька на літо, класно зроблена понизу, мені дуже подобається. Такі я вже показувала, 399 гривень. Там рожева йде взагалі на знижці вже 269, такі сорочки, блузка жіноча 269 і отака рожева 659 гривень. Так, і навіть в чорному кольорі повісили, така, знаєте, як льон. Ой, класна. Так, така коштує 459 гривень. Навіть для нової колекції такі ціни нормальні. Шопери поприходили. Cherry Kiss 79 гривень, вишневий поцілунок. О, я такі штани не бачила в сірому кольорі, брюки. Мені такий ремень потрібен. О, оце, ладно, <laughs> спочатку штани покажу. 599 гривень. Вийшла я сьогодні без ременя, щоб купити нарешті собі новенький ремень. Знаєте, тоді точно знаєш, що купиш. Я бачу, що це штани 659. А що, ремень іде до штанів? От. О, а. Отакий мені ремень м'який, класний потрібен. Я ж не буду штани за нього купляти. Надо подивитись, може, десь знайду. О, глянь, така сукня. Оце 100% котон у них колекція. Рожеве, біле таке багато. 659 гривень. А ще ось така сукня прийшла. Ну, зараз часто такі шиють. Ось тут на резиночці. Ну, тут вона більш гарно зроблена, що йде зав'язочка. Бачите, як на грудях красиво. І тут так буде класно виглядати. 599 гривень. Це як нова колекція. Зараз я її покажу на манекені. І на манекені вдягнута сорочка 459 гривень. Гляньте, вони її так зав'язали. О, чорна така спідниця, як звичайна, така тоненька, з розрізом. Мені подобається, тут вона без резинки. Ось так на манекені ця класна сукня, до речі. Така легка, літня, ну, просто на кожен день. Знову жилетки прийшли. 599. Гляньте, по 169 гривень. Ось такі гарненькі, як це назвати? Це взуття тут написано просто жіноче, ну як макасіни такі. За 169 гривень. Вони не сильно ногу закривають. Тут, бачите, так вже виріс великий. Знову поприходили хустинки. Так, і тут у нас, це у нас сукня. О, гарна, вона висить. Сукня така цікава, до речі, коротенька, ну, на дівчат таких молодих, 659 гривень з зав'язками.
Тому що ці зав'язки зазвичай підчеркують, якщо якийсь недолік є, то. О, це сукня така вечірня. Класна, яка, слухайте, 599, мені подобається. Такий неяскравий рожевий колір. Так гарно вона виглядає, презентабельно, можна кудись вдягти. Дуже-дуже класно, 599 гривень. Знову поприходили. Ні, ці вже я показувала. Покажу хустинку 119 гривень. Рожеві джинси 699 гривень. А, wide leg широкі донизу будуть. Wide leg ось такі. Приємні такі, знаєте, тоненькі. Що там за спідниці такі поприходили? З тієї сторони зараз покажу вам. Прикрас багато. Ой, таку на сумку хочу собі купити. 79, але вона якась важка. Може, мені таку полегше якусь купити. У мене ще якраз сумка така. Отакого бомбона. <laughs> Хочу чи таку штуку. Може, такого просто банта по акції. 59 гривень. Написано, сказали дівчата, що льон, але вони сумніваються, що там льон. Ну, прочитали. Так, ось така спідниця, десь я вже бачила. Коротенька. Ну, гарненька на дівчат молодих. 659 гривень. Знову потерті привезли футболки. Тоненька, така класна. О, коротенька. Ось така футболочка. 149 гривень коштує. Так, я жіночого відділу трішки так пройду, покажу, тому що, щоб якось потім показати і інші відділи встигнути. 339 гривень, вже бачите, знижка. Потім такі сітки попривозили. Сітки я люблю прям. 599, ось така в білому кольорі. І ось така 599, це взагалі класно на спині як зроблена. Класно виглядає. Ну, колекція у них, бачите, рожево-білі кольори навіть. Ух ти, така сітка, як кофтина, як жилетка. 459. Вони зараз це все викладають. Ось скільки них товару прийшло знову. Тут в острові просто бум на цей Sinsay. Я не знаю, такого ніколи не бачила. 599 гривень. Але великий, звичайно ж, магазин. Ой, такі льняні штани. Клас. Гляньте, які класні. 459 гривень. Поприміряю жіночі речі та піду потім іще вам покажу, що на чоловіків. Джинси такі класичні, класні. 699 гривень. Взагалі у них джинси гарної якості. Я купую, мені подобаються. Не було такого, щоб щось. Буває, що і речі попадаються гарні і не дуже, а от джинси всі у них гарні. Так, і все, я переходжу тепер. Ну, таке я показала, знижок знову таки багато у них. Ну так, підійду, покажу, от, наприклад, брюки 399 гривень, 39% знижка.
239, навіть класичні такі тоненькі можна придбати брюки. Ці рожеві зараз скажу, вони повинні бути на знижці також. Так, 289, отакі класичні брюки на знижці. Так, тут у нас щось висить, мабуть, також така кофтинка. Ні, без знижки. Кофтинка прикольна, 599 гривень. А знаєте, що хотіла ще показати в жіночому відділу? Попривозили такі всякі, як худі, ось оце, наприклад, класно виглядає, дуже мені подобається, таке як варене, але вони тоненькі, не утеплені, і можна носити зараз якраз те, що треба. 599 гривень, дуже оцей класно виглядає. І також попривозили з капюшонами. Ось дивіться, тут розпродаж 339 гривень, є з малюнками на спині, отак класно зроблено. Я про те, що не утеплені, ось оцей покажу на прикладі жовтенького. Бачите, як воно таке, як тоненьке. 459, отаку коротеньку привезли, кому подобається. В такому бусковому гарненькому кольорі. Приглушена, не яскрава. Є до неї шорти, ось написано. Бачите, в такому ж кольорі треба шукати. 459. Десь такі ж і шорти є. І вже позавозили літні, позавозили купальники. І тут ось так все розбирають, щоб ви знали, в острові такі пусті полички. Ця кофта мені дуже сподобалась, вона так ззаду йде, як з запахом одна на одну. Дуже класно виглядає, особливо якщо якусь таку гарний, може яскравий навіть топик вдягти. Коштує вона 599 гривень з нової колекції, 100% акрил, але виглядає класно. Сітка така зараз носити, супер підходить до моїх тапочок якраз по кольору, бежева, і підходить до цієї спідниці. Розмір М і Т, і Т, спідниця поліестер, вже на знижці 333 гривні, і вона взагалі не липне до ніг. Класна така, але довга, прям є в них більш такі короткі моделі в інших кольорах. Оця прям довга. І вже на знижці, я її ще й не бачила ні разу. Мені подобається. Тут такі ящики <laughs> стоять. Ну, що маємо, то маємо. Нарешті цю сукню зняли <laughs> з манекена. Вона, правда, залишилась в розмірі S. На манекені ж була, звичайно, розмір S, я ношу М, тому вона на мене сіла не дуже так, знаєте, обтисло. Така вона, як шовк поліестер 100%. Яка ціна в неї, я не знаю. Мені подобається довжина, тому що відірвана ціна. Подобається довжина. Ну, якось вона липне до ніг. От спідниця оця рожева, вона не липла, а ось оця липне якось так. Цей образ, я маю на увазі, оця сукня з цією кофтиною якраз класна. Дуже. Ось так, якби її носити, мені здається. Дуже прикольно на сукню вдягати. Рукав, довжина рукава, що він довгий, також подобається. Довжина тут мені більш подобається в цій сукні, та спідниця була довга, а тут от якраз така мені довжина подобається. Тут якось все так красиво, сіло.
Ну, ця кофтина, вона, я так скажу, можна сказати, як базова, можна її вдягати і вдягати потім, що така вона сіточкою зроблена. Не знаю, може, на підборах вони будуть краще виглядати, довгі штани. Тут поліестер і котон, це в них така новенька колекція, де котон в тканинах. Ну, вони дуже зручні. Ну, так, що рожеві не всім підійдуть. Тут немає резинки, ззаду резинка, тут нічого немає. Ось так вони просто вдягаються. Класні. З карманами. Ні, взагалі мені подобається модель. І тут застібки так зроблені. І футболка 100% котон, 339 гривень коштує. Так от можу ще показати вам з цієї сторони. Просто як їх відпарити, вони взагалі будуть класно виглядати. Ну, може, на більш довгі ноги. Це в мене М-ка. І то, і то М-ка в мене зріст 1,70 м, я 58 кг. Ось що мені не подобається. Дуже воно так прижало, тут немає вирізу, це кому підходить. І шия, кажеться, коротка. <laughs> Трішки здалеку ще покажу, як цей лук виглядає. Ну, може, трішки вони повнять, не знаю. Ну, мені подобається, як вони виглядають. Штани подобаються, футболка ні, а от штани класні. А дивіться, в дитячому взагалі все порозбирали. Це вони зараз викладають 99 гривень, така сорочка 219 гривень. Я, до речі, таку жилетку не бачила. Така вже ж вона мила. 459 гривень. Чому без знижки? Тільки привезли. Так, 269 за дві футболочки. Бо така кофтинка 169 також виглядає непогано. Отаких штанів раніше я не бачила, такі вони як жаті, м'які. 169 гривень. Це, я так розумію, на дівчат ось поличка. За 99 гривень двоє штанів ідуть акції, як два кольори різних. Або ось в таких кольорах, це аж 55% знижка. Тапусі отакі можна купити, 459 гривень. Гарненько виглядають. Дуже багато цих дитячих комбінезонів. Ну, наприклад, 79 гривень за одну одиницю. Так, далі. 269 гривень, такі як дівчачі. Цікаві за дві одиниці. 339 гривень, 269 гривень, 169. О, які класні ці в морському стилі. 389 гривень за дві одиниці. Знову викладають стільки речей на полички. О, сукні, гляньте, скільки попривозили нових. Не було цих кольорів. Така 269 дуже класна. Ось ця взагалі класна. Тут намальовані такі, як бантики, 269 гривень. 519.
І оця гарна. 459 нова колекція. Ось так понавозили, але вони все викладають і викладають. Тут багато ще всього буде. <laughs> 189. Така 189 на Великдень. 389. От ця зелена взагалі гарненька ззаді резиночка ззаду. Так. 329 гривень і 149 ось така сукня на дівчат з одинорогом. Ой, такі костюмчики я не бачила. Гляньте, як гарно виглядає. Широкі, причому штани. Якось і на дівчат я не бачила. Ну, на малих я маю на увазі. Гляньте, як класно зроблено. 519 гривень. Це нова колекція. Так. Такі ось привезли ще штани 269. Це на дівчинка, там 134-164 сантиметри написано. Я тут ходжу в цьому відділі. Красиво зроблена кофтинка. Скільки вона коштує, зараз гляну. 219 гривень. Чисто біла сукня. Кому подобається, це дівчинка 98-140 сантиметрів. Так, дивимось. Така сукня коштує 599 гривень. Оця кофтина 189 гривень коштує. Ой, яка класна спідниця з метеликами. Чи шортами зроблена? Ні, спідницею зроблена. 269. І ось такі сумочки на дівчат по 459. І тут Дісней, принцеса. Знову таке оформлення мені подобається. Коштує 459 гривень. Так. Пройду ще туди, на більш дорослих дівчат подивлюсь. Худі така, от, бачите, знову тоненька, зараз носити, ще й в квіточку 269 гривень. Не намальовано, що до неї є штани. Так, така 219. Знову попривозили ще чемодани різні, різноманітні. Вони їх весь час завозять. Така мені кофтинка подобається, можна затягувати. 219 гривень коштує. Так, на дівчат. Ой, тут джинсова ще є сукня. З такими вирізами. 519 гривень. Цю я показувала сукню. І ось просто кофта 239. Такі штани 269 гривень. Подивіться на ці полиці. Просто пусто все. Далі це підлітки хлопці. Так, на хлопців от хлопчик 134-170 сантиметрів. Класна ця худі, тоненька.
Така ось вона, як рябить біле з синім, мені подобається, не однотонна. Вона коштує, до речі, 329 гривень з карманами, з капюшоном. Ну, гарно виглядає. Далі 389 ця взагалі прикольна, дуже м'яка, але вона йде на флісі. Буде жарко вже, мені здається, все-таки вже теплішає. Тут можна купити джинси 289 гривень на знижці, а от штани ці гарні, але також на флісі. До тієї, да, 459 гривень. Футболок понавозили, чемодани знову новенькі, хто буде відправляти. Ну, кудись там в подорож дітей, то є такі чемоданчики у них. Так, вони по 1200, якщо знижка, то 600 гривень. Що я зараз на цьому побачу ціну, то скажу вам, це нова колекція, так, 1099. На чотирьох коліщатах. Вони зручні, до речі, я пробувала. Тут дитина таке з ним робила, що я думала, вона його розламає, але ні, чемодан витримав. 149 гривень. Всі футболки і всі, ну, такі от майки, у них завжди 100% котон написано. 169 такі малюнки. Штани коштують 899 замість 999. Знову джинси на знижці 219 гривень. Двоє таких штанів. Тут ідуть, мені здається, меншого вже віку хлопчика не написано. Ну, як менші, мені здається, 269 за двоє штанів. До речі, вони не на флісі, мені здається. Ні, такі тоненькі, нормальні. 37% знижка, сірі і такі яскраво зелені. Якраз на смак, на різний настрій, скажімо так. Ця сорочка така симпатична, 339 гривень, джинсова. Далі двоє таких шорт. Хтось їх сюди притащив, мені здається, 169 гривень. Далі футболочка 149, 269 розпродаж худі з капюшоном і 239 джинси на розпродажі. Є така тоненька, прям якраз якщо в гори буде їхати, то класно від доща. Плащовка начебто з підкладкою. 399 гривень, 39% знижка, є капюшон. І до неї, до цієї, тут висять, ну, штани просто такі 269, я мала на увазі ці тапки до неї підходять, 659 гривень по кольору. Так, далі. Що ще на хлопчиків дивимось? 269 гривень коштують отакі штани. О, цей костюм уже більш... Та ні, також на флісі. Що не на флісі все якось дивно. Ну, може, в гори брати з собою. 599 гривень, але це цілий костюм. Оцей тоненький, такий як піжамного плану, ну не піжама, я так розумію, тут висить 459 гривень. І такий покемон 459 гривень, прикольний костюм на хлопчиків.
Футболка і штани. Такі на резинці внизу. І знову по кімону така кофтинка з рукавчиком. Скільки коштує? 209 гривень. Так, на хлопчиків показала більш-менш вам, що тут поприходило. Ні, ось така цікава ще сорочка зі штанами. Гляньте, з шортами. Це дуже цікава позиція. По-перше, мені подобається колір і сорочки, і штанів. Знаєте що? Зараз спробую зробити. Секунду, ось цю кофту прибрати. Угу. Хочу так ці штани розвернути, щоб по кольору вам показати, як воно класно. Бачите, ось так виглядає. Підібрано класно по кольору. І взагалі класна позиція. 399 гривень. Сорочка така джинсова, ще з такою лейбою йде. І вони такі, як джинсові, з карманами, але в такому бежевому і більш цупкі. Ну, дуже класно підібрано. Далі йде у нас відділ для чоловіків. Чоловіки, будь ласка, так їх вдягли. Одного по-літньому, іншого більш утеплено. Кросівки. Такі кросівки на високих підошвах, сірі. Коштують 899 гривень. Такий рюкзак, як не промокає. Він, бачите, зверху з такою кришкою йде. Бежевий з чорним. Сіточка ззаду. Коштує 719 гривень. Жилет 699, теніска 169, ця сорочка 549 і штани такі цікаві. 659 гривень. Ось ця теніска, я її вже показувала. Ой, теніска, сорочка. Тут іще сорочки попривозили яскравих кольорів, знову таки. І причому по всім магазинам багато кольорів. 459 гривень. Оцей взагалі такий яскравий, кому подобається. Знижка на такі штани. Вони цупкі, але, ну, не товсті. Зараз носити нормально. 899 замість 1000 гривень. Джогери. І мені сподобалась оця сорочка, покажу. І оці шорти. Вони джинсові і в білому кольорі. З цією от рубашкою вони класно сорочкою виглядають. Так, отак вони виглядають. Ну, це щось на них тут приклеїлось. Приберу отак. Такі вони до коліна. І ціна у них 599 гривень, нова колекція. Так, далі. Отакі також на чоловіків гарні. Мені здається, також будуть 599, да. Тільки такому бежевому кольорі. Тут 459, взагалі класні такі, трішки як м'яті. От я вам кажу, отаку я вже показувала сорочку, а отакої ніде не було яскравої, дуже класні кольори. 459 гривень. І знову така тканина, як На манекені от вдягнуті на сині 659, а тут такі в бежевому кольорі все-таки симпатичніше виглядає. Знову джинсові сорочки по 659, сині, блакитні, багато джинсів. Джинси у них коштують 1199, 699 ціна. І от фінальний розпродаж написано, що щось тут можна знайти по розпродажу, якщо пошукати. <laughs> Поки я в чоловічому, як завжди, нічого не знайшла на розпродажі. 459 гривень. Ой, такий светр я вже показувала, 459 гривень коштує. 339 гривень, багато кольорів просто носити. Такі, ну, на кожен день. І тоненькі білі приїхали, отакі кросівочки. Кросівки коштують 659 гривень. Ремені різноманітні. Такий ремень, наприклад. Так, не бачу. Ага, 169, 79. Є така ось кепка 219 гривень. Штани 339 гривень. Це зимове, не хочу показувати. Білизну покажу для чоловіків ще, що тут є. От 5 упаковок за 599 гривень. Бо такі ось більш цікаві з різнокольоровими резинками коштують 599 гривень. І далі вже там продають піжами на чоловіків. Work. Ага, працюєш, важка робота 269. Сірий верх і такі чорні шорти. З гітарою, кому подобається, прям якийсь хард-рок кафе. В чорному кольорі 219, 52% знижка. Багато літнього одягу привезли для чоловіків, шорти. І для жінок попривозили купальники. Ось оці гарненькі шорти. 339 гривень. Або ось така футболочка, до прикладу, 459 гривень. Так вам покажу. Написано, футболка від 219 гривень. Чудові ціни. Sinsay. Все поки перемішалось, і весна, і літо. <laughs> Ну, якось так. Ні, якось ця шляпка, я не розумію. Капелюшок, якось треба його так зробити. 269 гривень. І ось ці окуляри також 269 гривень. Капелюшків привезли дуже багато. Зараз ще один примірюю. Мені здається, набагато краще. От мені підійшов він чимось такий. Такий мені <laughs> не дуже. Оцей класний. Дуже прикольно, мені сподобався. Він ззаду йде, зараз покажу вам. Ось такою. Ну, бачите, як такий прям виріз тут зроблений. Класний капелюшок, 269 гривень такий капелюшок коштує.
Тут все так, бачите, як все так лежить, так я і кладу, як воно лежало. Я на цьому буду закінчувати свій огляд з магазину Sinsay. Дуже багато новинок, сукні, сукні, просто неймовірно скільки. І дівчата все розкладають і розкладають. Бачите, все оце нове. І прям ну дуже багато прийшло товару. Дякую, що дивитесь мій канал. Я всім хочу побажати мирного неба. Як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу, де саме я робила цей огляд. Дякую, що дивитесь. І пока.